На початку березня дві тисячі двадцять другого року, коли російські окупанти зайшли в Київську область, в одному з будинків Бучі без догляду, медикаментів і їжі залишилася вісімдесятип'ятирічна Любов Панченко. Це художниця-шістдесятниця, яка, попри загрозу сісти в радянську тюрму, відроджувала українське мистецтво в період хрущовської відлиги. Про неї я на свій сором дізналася лише після того, як зе ес у звільнили Київщину, а волонтери знайшли жінку лежачою і повністю знесиленою після місяця вимушеного голоду в напівзруйнованому росіянами будинку. З самою Любов'ю Панченко, на жаль, немає жодного інтерв'ю в публічному просторі, окрім поодиноких публікацій. На щастя, деякі відеозаписи зробила Софія Розуменко, українська мисткиня та авторка проєкту про українських художниць-шістдесятниць. Ними вона поділилася зі мною спеціально для цього випуску. До речі, а ви знали про Любов Панченко? Перш ніж я розкажу вам про неї, не забудьте підписатися на цей канал, залишити коментар та поставити вподобайку цьому відео, щоб його подивилися якнайбільше людей. Легенда українського національного мистецтва Любов Панченко народилася тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на Київщині. Її батьки були дуже критично налаштовані до її любові до малювання.
Як я приходила колись додому, ще малою була, а мати, якщо бачила, що я десь за столом сижу, малюю, вона мене била, як хотіла,
Ну,
скільки хотіла.
Коли Любов навчалася в Київському училищі прикладного мистецтва, родина її жодним чином не підтримувала, через що в дівчини, яка жила в столиці на мізерну учнівську стипендію, почалися проблеми з харчуванням, які призвели до тяжкої дистрофії. Попри виклики, Панченко продовжувала навчання на факультеті графіки філії Львівського поліграфічного інституту імені Федорова. Любов Панченко спробувала себе в дуже багатьох видах мистецтва і насамперед в дизайні одягу. Вона працювала художницею-модельєркою проєктно-конструкторського технологічного інституту. Там вона придумувала пояси, спідниці і свити. Її узори для вишивки друкували в журналі «Радянська жінка», а в шістдесят восьмому в Донецьку відбулася ціла творча виставка Панченко. Її стиль був унікальний тим, що поєднував традиційний крій з яскравими деталями, наприклад, квітковими композиціями або геометричними орнаментами. Далі Панченко працювала в самому республіканському будинку моделей. Вона пригадувала, що потрапила ніби в задзеркалля, тому що те, що було заборонено для показу простим радянським людям, влада залюбки демонструвала іноземним гостям як доказ вільного розвитку національної культури.
Однією з найвідоміших мистецьких циклів художниці є колажі аплікації з пальтової тканини. Їх можна побачити в Києві в музеї шістдесятництва.
Це називається у світ. Мати дарує світові дитину, а дитина в свій час пускає голубів як символ миру.
В дисидентський рух Любов потрапила після знайомства з клубом творчої молоді, де вона відвідувала літературну студію «Брама» Віктора Могильного і хор «Жайворонок». Для цього хору вона почала шити народне вбрання. Окрім цього, вона розмальовувала афіші з забороненим на той час нарбутівським шрифтом для літературних вечорів, а також брала участь в відродженні традиції колядування і вертепів.
Отут, як Дніпрові хвилі різного кольору, різного кольору. А для чого ви так зробили? Кажу, в моїй голові дурні отаке було, отаке і зробив.
Що, що це така аплікація, як фотографія.
Середовищем Панченко були дисиденти Алла Горська, Микола Плахотнюк, Людмила Семикіна, Галина Севрук, В'ячеслав Чорновіл, Іван та Надія Світличні. Вбивство Горської та арешти друзів, звісно, дуже повпливали на художницю і вилилися у її творчості, зокрема в серію червоно-чорних декоративних розписів «Світе мій», а також картини з відвертою українською тематикою. Любов Панченко збирала гроші для допомоги політв'язням, що відбували покарання за антирадянську агітацію та пропаганду, і не залишалася осторонь культурних процесів в У Р С Р. Зрозуміло, що попри талант, з такими друзями і стилем мистецтва в С Р С Р Панченко не світили ні виставки, ні згадки в пресі. Хіба пильне око ка ге бе. Не світила їй і участь в Національній спілці художників У Р С Р. Ось як вона коментувала це. Ті, хто туди входили, працювали під чужу дудку, а я під свою. Мені все життя нав'язували політику, а я була далека від неї, але завжди і скрізь розмовляла українською мовою.
Кажуть, що це значить? А я кажу, що значить? Ось з одного боку риба, а це ось риба. За кусочок якоїсь е, їжі ледь не аркан танцюють.
Аркан танцюють риби.
Угу. А де ви таке бачили?
Ха-ха-ха.
Вони всі звикли так.
Ага.
Десь пере, е, перечислить, десь украсти, видать за своє. А я кажу, а ніде не бачила.
В сімдесятих її творчість побачив київський художник-графіст Олексій Олійник. Вони закохалися і одружилися. Він збудував будиночок з мансардою в Бучі і викопав біля нього ставок. Взагалі він дуже старався для дружини, яка переживала велику кризу через нереалізованість. Адже все, що не створювала Панченко, було пронизане українським колоритом і свободою. Такі роботи не мали попиту в тоталітарному С Р С Р. Лише під час перебудови у вісімдесят восьмому вперше за багато років відбулася виставка творів Любові Панченко. За незалежності в художниці було декілька великих виставок. Вона була лауреаткою премії Стуса. Втім, суспільний інтерес до цієї жінки за період незалежності говорить сам за себе. Я не знайшла жодного відеоінтерв'ю з художницею у відкритому доступі. Поки пані Любу рятували волонтери деокупованої Бучі, а працівники музею шістдесятництва шукали її по госпіталях Києва, навесні після російської окупації чимало користувачів кинули клич у Фейсбуку, аби знайти для неї житло і догляд, а також зібрати кошти на реабілітацію. Наші люди швидко мобілізувалися і зібрали силу-силенну варіантів помешкання і різної допомоги, а також понад триста тисяч гривень для видатної українки. Втім, художниця-модельєрка не дожила до виписки з лікарні. Жінку поховали на старому Яблунському кладовищі в Бучі, поряд з її чоловіком Олексієм Олійником. Зібрані ж кошти музей шістдесятництва вклав у проект пам'ятника та в книгу-альбом, в якій зібрані роботи української художниці. До речі, символічно, що харківський видавець Олександр Савчук друкував цю книгу накладом у п'ятсот примірників під час активних обстрілів міста російськими окупантами, перебуваючи там. До речі, рік тому українські аніматори створили проєкт «Загублені скарби шістдесятих», про яких я згадувала на початку. Його авторка Софія Розуменко, яка особисто знала художницю. В рамках проєкту можна пограти онлайн-гру «Стати художницею Любою Панченко». Отож, відчути себе героїнею гри, а також перейнятися творчістю мисткині можна за посиланням в описі під відео, а також дізнатися про інших жінок-шістдесятниць. Трагічна історія Любові Панченко є також однією з тринадцяти для фотодокументальної виставки «Комунізм дорівнює рашизм», яку розробив Архів національної пам'яті України.
Її можна побачити біля Михайлівського собору в Києві. Познайомитися із творчістю художниці можна безпосередньо в музеї шістдесятництва в українській столиці. Не пошкодуйте часу і сходіть, якщо ви в Києві. Шануймо нашу національну пам'ять. Дякую, що дивилися, і кожному патрону за підтримку каналу. Підтримуємо українську армію. Слава Україні! І до зустрічі наступного тижня.